Вам дарують квартиру, дорогий подарунок, можливо, найцінніший у вашому житті. Ви щасливі, а через півроку до вас приходять і кажуть: виселяйтеся, ваша квартира більше не ваша. І забирають її за борги. Ви кажете, я ж нічого не винен, я не брав жодних кредитів. Але це вже не має значення. Фантастика? Ні, це реальність, якщо квартиру вам дарував боржник банку. І сьогодні я, Геннадій Працевитий, адвокат та керуючий бюро «Юрконсалт», розповім вам про юридичну пастку, в яку ви можете потрапити, просто прийнявши подарунок. І найголовніше, я дам чіткий план, як уберегти себе та свою нерухомість. Додивіться до кінця, і я розкрию унікальні ризики, про які мовчать дев'яносто дев'ять відсотків юристів, і які актуальні саме у дві тисячі двадцять шостому році. Я знаю, що ви відчуваєте. Радість від щедрого подарунка миттєво змінюється на холодний піт та паніку. Думка «мене обдурили найближчі люди» руйнує не тільки ваш фінансовий стан, а й довіру. І здається, що виходу немає, але він є. Після перегляду цього відео ви будете знати на зубок, як за п'ять хвилин перевірити чистоту квартири перед тим, як ставити свій підпис в договорі. І що робити, якщо ви вже отримали такого троянського коня? Найбільша помилка – думати, що борги дарувальника вас не стосуються. Закон справді каже, що борги не передаються разом з подарунком. Стаття сімсот сімнадцять Цивільного кодексу чітко визначає, що дарування – це безоплатна передача майна. Жодних боргів, звучить чудово, але де ж пастка? А пастка в тому, що борг може бути прив'язаний не до особи, а до майна. Уявіть, що квартира – це корабель, а борг, наприклад, іпотека – це якір, міцно прикутий до цього корабля. І хто б не став новим капітаном цього корабля, ви, якір нікуди не зникне. І кредитор має повне право потягнути за ланцюг і забрати корабель, тобто вашу квартиру. Але це ще квіточки. Найнебезпечніша схема, через яку люди опиняються на вулиці, називається фраудаторний правочин. Це розумне слово означає просту річ. Ваш дарувальник, маючи величезні борги, вирішує врятувати квартиру і подарувати її вам. Він думає, що перехитрив систему. Він каже: тримай, тепер це твоє, в мене нічого немає, кредитори нічого не отримують. Здається, благородний вчинок, але на практиці це пряма дорога до суду. Раніше, звісно, десь до двадцятого року так часто робили, і це сходило з рук. Але останній час Верховний суд все частіше стає на сторону кредиторів, і кредитори, відповідно, стають все сміливіше. Кредитор, банк чи будь-хто інший приходить до суду і каже: дивіться, цей чоловік винен мені гроші. І як тільки я подав позов, він раптово став неймовірно щедрим і подарував свою єдину квартиру своєму рідному. Це фіктивна угода і мета її – уникнути сплати збору. І знаєте що? Суд, особливо Верховний суд, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків стає на бік кредитора. Судова практика тут залізобетонна. Договір дарування, укладений для уникнення стягнення збору, визнається недійсним. Квартира повертається у власність боржника, і тут її вже забирають. А ви залишаєтесь і без подарунка, і, можливо, з зіпсованими стосунками. Тож як не потрапити в цю пастку? Ось ваш чек-лист, чотири прості кроки, які збережуть ваші нерви і дах над головою. Крок перший – єдиний реєстр боржників. Перше, що ви робите, заходите на сайт Міністерства юстиції, вбиваєте прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код вашого дарувальника.
Якщо він в цьому реєстрі є, стоп, це величезний червоний прапор. Нотаріус, скоріше за все, і так заверне таку угоду. Але перевірити самому – це секунда справи. Крім того, бажано перевірити і реєстр судових справ, якщо вже є навіть нерозглянута справа про стягнення боргу, це ризик. Крок другий – державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Звучить складно, але це просто. Через Дії або OpenDataBot ви можете замовити довідку. Вона покаже, хто є реальним власником квартири і, головне, чи немає на неї обтяжень. Обтяження – це ті самі якорі, арешт, іпотека, заборона на відчуження. Якщо в довідці є такі позначки, таку угоду через нотаріуса не провести, але бувають випадки, коли іпотеку на один-два дні знімають за підробленими документами і так продають або дарують квартиру. Крок три – історичний пошук. Просто поговоріть з дарувальником, задайте прості питання, як ти отримав цю квартиру, купував, коли, в кредит. Якщо квартира була куплена в іпотеку п'ять років тому, а кредит був на двадцять років, ризик колосальний. Якщо ж вона дісталася у спадок тридцять років тому, ризики значно менші. Крок чотири – довідка про борги по комуналці. Хоча борги за комунальні послуги не переходять до нового власника, О С Б Б або керуюча компанія можуть створювати вам проблеми. Вимагайте від дарувальника довідку про відсутність боргів. Це вбереже вас від зайвих розмов і неприємних сюрпризів. Як практик я бачу не просто юридичні схеми, я бачу людські трагедії. Люди думають, що договір дарування, підписаний у нотаріуса, це священний грааль, який ніхто не може оскаржити. Це не так. Позовна давність для визнання такої угоди недійсною три роки, а з урахуванням ковіду та війни всі одинадцять років. Найчастіше в пастку потрапляють через недобросовісність найближчих. Батько дарує квартиру сину, щоб не віддавати її за бізнес-борги. Чоловік переписує все на дружину перед розлученням, щоб не ділити майно. Вони втягують вас у свої ігри, а ви не думаєте про наслідки для вас. Моя порада – будь-який подарунок дорожче за мобільний телефон вимагає перевірки, а подарунок вартістю в десятки тисяч доларів вимагає професійної перевірки. А тепер те, про що мовчать дев'яносто дев'ять відсотків юристів. У дві тисячі двадцять шостому році з'явилися нові неочевидні ризики, окрім класичних кредитів. Перше – це державні програми. Якщо квартира була куплена за програму для молодих сімей, переселенців або за рахунок будь-якої субвенції, то там можуть бути жорсткі обмеження на дарування. Порушивши їх, ви отримуєте в якості кредитора не банк, а державу, а з державою сперечатися значно важче. Другий ризик – податковий. Якщо вам дарує квартиру не родич першого ступеня споріднення, це батьки, чоловік, дружина, діти, ви зобов'язані заплатити податок. Якщо ви цього не зробите, податкова може визнати угодою схему для ухилення від оплати податків і правильно ініціювати її скасування. Третій найцікавіший – борг по аліментам. Це один з найбільш токсичних боргів. Виконавча служба зараз має надзвичайні повноваження по стягненню аліментів. Угода дарування від злісного неплатника аліментів буде розглядатися під мікроскопом, з великою ймовірністю вона може бути скасована. Отже, який висновок? Договір дарування – це не щит. Це мінне поле, якщо ви не знаєте, куди ступати. Щедрість родичів може обернутися роками судів і втратою даху над головою. Запам'ятайте основне правило – перевіряй до того, як підписуєш. П'ятихвилинний чек-лист, який я вам надав, це ваша перша лінія оборони.
Він відсіче вісімдесят відсотків проблем. Але якщо ви стоїте на порозі отримання справді цінного подарунка і у вас є хоч найменший сумнів, не грайте в російську рулетку своїм майбутнім. Професійна перевірка нерухомості займає кілька днів, але гарантує вам спокій на все життя. Це як зробити діагностику авто перед покупкою, тільки на кону стоїть вже не машина, а ваш дім. Під цим відео є посилання, переходьте, залишайте заявку на консультацію в Юрконсалт. І моя команда перевірить кожен документ, кожен реєстр і кожен прихований ризик, щоб ваш подарунок приніс вам радість, а не повістку до суду. Захистіть себе і дійте на випередження.